Ціни на хімічні ЗЗР зростають приблизно на 10% щороку в євро. 10% це означає, що в сумі за останні 10 років ціна подвоїлася. А якщо ж подивитися на ринок хімічних ЗЗР Євросоюзу, то загальний обсяг з кожним роком падає. І цю тенденцію ми спостерігаємо останні років 5. От такий парадокс ми маємо. А ціни на хімію ростуть, а загальна сума, на яку європейські фермери скуповують хімію, з кожним роком стає меншою. А чому ж так? Чому в них так вдається? Ну, цілком логічно, вони використовують менше хімії. І приблизно років 5-7 тому європейці прийняли на державному рівні цей напрямок про впровадження комплексної системи ЗЗР. Комплексна система ЗЗР означає, що це не лише оприскувач і хімічний препарат, це ціла система із попередженням, вчасним виявленням, оцінкою порогів шкодочинності, використання сильного насіння, використання відповідної сівозміни і поєднання із хімічними, біологічних, біомеханічних та механічних методів боротьби з бур'янами. І сьогодні ми з вами подивимося на полі один із прикладів такої боротьби, який допомагає отримувати кращі результати, отримувати вищі врожаї, як це роблять європейські фермери кожного року, при меншому використанні хімічних ЗЗР. Поговоримо сьогодні ми з вами про механічні методи боротьби з бур'янами. В інтернеті точиться дискусія над тим, чи є економічний сенс у сапанні кукурудзи. І тут відповідь на питання «як» набагато важливіша, ніж відповідь на питання «що». А якщо сапати, то дуже важливо, як ви це плануєте робити і чим ви це будете робити. Якщо не сапати, то які дії ви будете проводити, що далі ви з цією кукурудзою будете робити. Кукурудза надзвичайно чутлива до пошкодження кореневої системи, тому в будь-якому випадку сапати на пізніх стадіях розвитку означатиме нести купу проблем із пошкодженням кореневої системи і великими економічними мінусами.
Для того, щоб міжрядний обробіток на кукурудзі приніс більше позитивів, ви маєте дотримуватися кількох правил. Перше, сапати в правильну фазу, коли кукурудза ще молода, ще не закрила кореневою системою міжряддя. Друге, сапати максимально бережно і на невелику глибину, для того, щоб закрити вологу, відкрити ґрунт для акумуляції нової вологи, для того, щоб знищити бур'яни. Для цього достатньо 1-2 см глибини обробітку. Але якщо культиватор не може дотримати чітко глибину, тоді доводиться працювати глибше. А працювати глибше означає мати проблеми із пошкодженням кореневої системи культурної рослини. Сапати правильними робочими органами. А є робочі органи із великим вібраційним ефектом, які розрихлюватимуть навіть там, де фізично лапа не пройшла. І з такими органами треба бути обережно, особливо з точки зору ризику пошкодження кореневої системи. І є робочі органи з мінімальним вібраційним ефектом, які чітко зрізатимуть ґрунт на задану глибину, але не робитимуть розтріскувань, не робитимуть пошкодження структури ґрунту глибше тієї зони, де вони працюють. Такими робочими органами можна працювати ближче до культурної рослини і можна працювати трішки пізніше по фазам розвитку. В багатьох агрономів є стереотип про те, що з самою механікою, з бур'янами боротися неможливо. Обов'язково потрібна хімія. Але культиватори за цей час також розвинулися, еволюціонували і стали розумнішими. Тепер культиватор оснащений спеціальною камерою, що уловлює рядок і автоматично зміщує Культиватор відносно трактора. Таким чином можна працювати неймовірно близько до рядка і знищувати всі бур'яни в міжрядді. Точність можлива настільки, що лапа може працювати уже за 2 см від рядочка. В даному випадку ми працюємо на кукурудзі, ми працюємо із двома боковими ножами та однією центральною лапою і використовуємо спеціалізовані зірочки. Ці зірочки налаштовуються як за кутом атаки, так і за близькістю до рядочка. Ось ці металеві виконують функцію приводних і вони працюють в міжрядді, а ось ці пластикові проводять обробіток в самому рядочку. Все налаштування відбувається без інструментів за допомогою ось таких підпружинених кнопок. Аналогічно налаштування позиції робочих лап підпружиненими кнопками, а налаштування самої секції на різне міжряддя за допомогою підпружиненої кнопки та ексцентрикового затискача. Налаштування глибини за допомогою обертальної ручки і з опорою на колесо. І ось тут у нас збоку є шкала, можна подивитися, на яку глибину ми працюємо.
Робоче
Колесо у нас знаходиться в зоні роботи лап, тобто точка опори максимально близько до робочих органів, і це забезпечує копіювання поверхні. Сама просапна секція має паралелограмну навіску для того, щоб чітко зберігати глибину обробітку, і до просапної секції окремо на паралелограмній навісці у нас чіпляється тримач для додаткових робочих органів. Все це зроблено для того, щоб максимально ефективно працювати на мінімальній глибині. Мінімальна глибина нам потрібна для того, щоб не пошкодити кореневу систему культурної рослини тоді, коли вона розростеться в міжряддя. Одним із показників до механічного обробітку ґрунту, механічної боротьби з бур'янами є наявність на полі бур'янів, стійких до ґрунтових гербіцидів чи бур'янів з резистентністю до певних діючих речовин. Коли тебе механічно відірвали від кореневої системи, то виробити резистентність ти вже не встигаєш.
Обприскувач за короткий час покриває великі гектари. Механічно боротися із бур'яном є менш продуктивно в значенні гектарів за годину. Але в той самий момент механічний обробіток ґрунту дає нам аж три додаткові переваги. Окрім того, що ми знищуємо бур'ян, ми ще й знищуємо капіляри у верхньому шарі ґрунту і таким чином закриваємо вологу наявну в глибших шарах. Ми збільшуємо кількість повітряних пор у верхньому шарі ґрунту і цим відкриваємо ґрунт для акумуляції опадів. І третє, ґрунт із більшою кількістю повітряних пор, він активніше аерується, а відповідно запускається процес інтенсивної мінералізації органіки в ґрунті, і ми отримуємо ефект підживлення нашої культури навіть без внесення добрив. Діаметр трубки розраховано таким чином, що, заливши в неї воду, це буде імітація 50 мм. Дощ величиною в 50 мм. Ми заливаємо нашу воду і дивимося, яким чином, за скільки часу необроблене міжряддя її впитає. Дощ в 50 мм у нас випав повністю, і в нас пройшло 2,5 хвилини. Ми повернемося через пару хвилин і подивимося, скільки води у нас впиталося. Пройшло 5 хвилин, вода у нас ще трішки стоїть. Пройшло 7,5 хвилин, і у нас вже от майже вся вода акумулювалася. У нас пройшло 9 хвилин, і ось так у нас виглядає вода, майже вся акумулювалась. Останні секунди. Ну, грубо кажучи, десь 9,5 до 10 хвилин у нас акумуляція води у необробленому міжрядді. Якщо на цьому полі випаде дощ потужністю в 50 мм, то за 9,5 хвилин ця вода на полі буде акумульована. А це у нас оброблене міжряддя. Умови ті ж самі. Ми маємо дощ в 50 мм, І дощ почався. У нас уже пройшло 40 секунд, і ви бачите, що тут швидкість акумуляції води набагато швидше. У нас пройшло 2 хвилини, і вода в нашому відбірнику фактично зникла. Тобто на необробленому міжрядді 50 мм просачується в землю за 9,5 хвилин, а на обробленому міжрядді ми маємо ну, 2,5 хвилини. 2,5 хвилини, і волога повністю зникла. Підіб'ємо підсумки. Дійсно, застаріла техніка не здатна знищити механічно всі бур'яни. Багато бур'янів лишалося в рядочку, і це стало однією із причин, чому масово сільгоспвиробники перейшли на використання хімічної боротьби із бур'янами. Але за ці десятки років і резистентність бур'янів зросла, і вартість хімічних ЗЗР зросла, і їх ефективність упала. Але паралельно з тим еволюціонували і культиватори для міжрядного обробітку. І сучасна техніка, яка може зміщуватися відносно трактора, яка керується камерою, може працювати дуже-дуже близько до рядочка і знищувати майже всі бур'яни. А з опційними пластиковими мотиками може працювати і в рядку, і знищувати бур'яни і в рядку. А разом із тим, до знищення бур'янів ми маємо потужну перевагу в закритті наявної вологи, відкритті ґрунту для акумуляції опадів, Що ми щойно й бачили, якщо на необробленому міжрядді вода акумулюється за 9,5 хвилин, то той самий дощ в 50 мм на обробленому міжрядді за 2,5 хвилини повністю входить в землю. А механічним обробітком, збільшуючи, рихлячи ґрунтову кірку, ми збільшуємо кількість повітряних пор і тим активізуємо мінералізацію наявної органіки в ґрунті, чим можемо додатково підживити культури, не використовуючи добрива. Європейці давно цим користуються. Європейці активно поєднують хімічні та механічні засоби боротьби з бур'янами і тим оптимізують як результат, так і собівартість вирощування. Це актуальний напрямок, і його варто в Україні вивчити вже зараз. Тому мені залишається нагадати, що мене звати Володимир, ви на YouTube-каналі Той самий Ірландець. Не бійтесь нового, думайте, читайте, навчайтесь, і буде вам щастя.